Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами моєю такою улюбленою лінієчкою Mary Kay Naturally. От, взагалі, я надію, що ви все це бачили, пробували, користуєтеся. Ну, а сьогодні більше хочу поділитися, як використовую її я, що люблю більше, з чим компоную і взагалі, як в домашніх умовах можна створити такий спа-салончик для задоволення і для радості, от, ну і, звичайно, для гарного зовнішнього вигляду, бо наша шкіра, вона вимагає до себе уважного ставлення. О, так от, ця лінійка, коли з'явилася у нас, я собі зразу відкрила все, щоб протестувати, щоб спробувати, щоб зрозуміти, для яких типів шкіри, кому краще. Тобто на собі я все експериментую, і я її дуже полюбила. Скажу чому. За її таку ніжну текстуру, ніжне відношення до моєї шкіри. Я відчуваю такий божественний комфорт від примінення всієї цієї лінійки. А взагалі мені подобається те, що вона створена на основі сто відсотків природних компонентів і не містить штучних барвників, шкідливих добавок. Все це є еко-лінійка Mary Kay. Коштує вона трошечки дорожче, ніж звичайні засоби, але ж і сам вміст, і упаковка, все це екологічно дуже високої якості. В складі цього набору у нас є очищувальний засіб. Розкажу зараз про нього. Взагалі, у мене шкіра така схильна до жирності влітку, а, а так то нормальна, ну, коли сухіша, коли жирніша. І я люблю, коли в мене не одне очищення, а щоб їх було декілька, і я їх комбіную. Наприклад, ну, найулюбленіше моє очищення – це із системи Ріпеа, тому що воно гарно піниться, я вмиваюся разом із щіткою Skinvigorate Sonic, тому особливо в вечірній час використовую те очищення, яке гарно піниться. А от е, Naturally люблю використовувати зранку. Воно дуже-дуже ніжне. І якщо у вас, наприклад, шкіра суха і схильна до сухості, то оце очищення буде для вас настільки комфортним, ви навіть собі не уявляєте, тому що е, всі клієнти, з якими я працюю, всі жінки, які е, казали, що мені вмиватися дуже важко, очищення мені не підходить, там, ні Time Wise, ні якісь там наші, да, для сухої шкіри. От, що я не знаю, чим вмиватися, коли я порадила Mary Kay Naturally, то це питання просто, ну, знялося із ну, повсякдення. Вони закохалися в цей етап очищення і тепер користуються ним постійно.
Можна використовувати його зранку і ввечері, да, як ми вмиваємося замість ну, вашого очищувального засобу. Я особисто використовую більше зранку, от, і більш, звичайно, в період такий осінньо-зимовий. Бо влітку мені більше хочеться глибше очистити, все ж таки шкіра схильна до жирності, тому відчуваю потребу в таких засобах активніших. От, ну, але ж наше очищення Naturally, в чому полягає його секретик? Ну, я покажу, як воно виглядає. Це такий кремовий засіб, як, от, знаєте, такий легкий флюїдний крем, дуже ніжний. Продукція із цієї лінійки не ароматизована, хоча запах мені нагадує як такий дитячий крем. Цей засіб, він не піниться. Я його наношу на обличчя, от, або пальчиками на вологе обличчя, на вологе, або ватним диском, і можу ватним диском отак от пройтися по обличчю, по масажним лініям. До речі, цим засобом дуже гарно знімати косметику з очей, якщо туш не водостійка. Очищення гарно знімає, зволожує оцю зону. І після того, як ви змиваєте очищувальний засіб, от шкіра е, стає дуже м'якою, при цьому вона очищена, бо е, очищення прибирає і косметику, і надлишки жиру, і пилу, і бруд, дуже-дуже гарно очищує. Також можна до цього очищення додати пудру ексфоліант. Я теж це спробувала, і виходить такий ніжний, ніжний кремовий скрабик. Сама пудра ексфоліант, ось вона як виглядає, така пудрочка, дивіться, от, насипаю, дійсно пудра, але коли ми її пробуємо, в ній такі є краплиночки, наче е, якісь такі частинки карнаубського воску чи касторової олії, ну, скрабуючі частиночки, які при змішуванні з водою, оця пудрочка, якщо ми її або з водою, або з кремчиком, давайте я вам покажу, як, як це робити. Ось, насипати пудри, додати очищення, ось так, і змішуємо це в руці, отаку робимо кашку. Така приємна, приємна кашка. І от оцю кашку ми наносимо на вологе личко, от намочили, а потім на лоб скрізь нанесли, нанесли, щоб шкіра волога була, і прямо такими круговими рухами, пальчиками, пальчиками, як, як скрабуємо шкіру, очищуємо. Вона гарно очищується, і ці подрібнені частиночки у пудрі створюють такий більш відлущувальний ефект.
От, але пудра ексфоліант настільки ніжна, що ви навіть і не відчуєте ну, якогось дискомфорту, наче як від скрабу. Особливо, якщо шкіра суха, то ну, скрабування, да, воно ще більше її стончує, і вона стає такою вразливою, тонкою. От, а з пудрою ексфоліант такого немає. Це дуже ніжна процедура, підходить для чутливої шкіри, дуже сухої шкіри. І м, таку пудрочку можна використовувати два-три рази на тиждень, а можна навіть і щодня. Уявляєте, наскільки вона ніжна? От. Як її можна ще зміксувати? Можна насипати пудри ексфоліант, додати декілька крапель от нашої олійки. Ось вона така гідрогенізована олія, дуже такої високої, високої якості очистки. Декілька, дві крапельки олії, пудрочка і трошки водички. І ми це все змішуємо на долоні. Воно гарно піниться, така прямо реакція, така як е, якийсь хімічний салон у нас вдома. От, але це процедура така, ви самі створюєте це і собі наносите на личко як, як е, косметолог, сама собі косметолог. Е, і за допомогою олійки е, цей, ця процедура вона стає ще м'якшою, ще ніжнішою і ще більш живильнішою. Ви проходите теж, тоді краще вже очистити шкіру очищувальним засобом, змішати пудру з олійкою і водичкою. От, і вже на чисту шкіру ви наносите оцей, ну, цю процедуру більш глибокого очищення, якби як скрабування таке. От, і проходите теж по масажним лініям, дивіться, лоб в сторони, носик вниз, і от такими м'якенькими рухами все йде сюди до, до вух сюди, а шийку вверх, можна сюди, можна, можна також цю процедурку і на шийку, і на декольте робити, тому що вона дуже-дуже ніжно і, і очищує від відмерлих клітиночок, від відмерлих, от, і покращує текстуру, м'якість, оновлює шкіру, живить її. І ваша шкіра вам обов'язково подякує. Можливо, ви це не побачите зразу, хоча і зразу це замітно, комфорт шкіри. Шкіра е, така блаженна, вона така стає, ну, як дитяча, ніжна-ніжна шкіра. Е, У мене від, від того, коли я перший раз спробувала, у мене настільки захоплення було велике, що я всім-всім розповідала, що це, ну, незвичайна процедура, що її треба обов'язково мати, насолоджуватися. Тому я вам із таким своїм захопленням і любов'ю до цієї лінійки розповідаю це, щоб ви, якщо не пробували, щоб ви обов'язково собі дозволили такі засоби, от, полюбити себе, полюбити свою шкіру. От. І ще розкажу за олійку окремо, тому що цей засіб можна використовувати самостійно. Коли ви вмилися, так, очистили шкіру, і замість зволожувального крему інколи хочеться просто такий мінімум-мінімум догляд. І капаєте три-чотири крапельки на долоні, розтерли олієчку так от, і просто такими якби промокуючими, ну такі промакуємо ми <laughs> рухами, от гарненько так от на шкіру це маселко і перенесли. От, в нього такий божественний аромат, він пахне е, кунжутним маслом, не знаю, ванількою, дуже таким теплим, домашнім, а, якимось таким, а, ну, дуже-дуже затишним ароматом. От, і такий процес уже зволоження для шкіри є. Я люблю цю олійку ще додати до нічного крему декілька крапель, особливо знову в осінній зимовий період, коли шкіра стане більш сухішою, ми це відчуємо. Тоді я цю олійку додаю до нічного крему, теж змішую на долоні і наношу. Або до зволожувальної масочки гель. Ми нею користуємося. От, я її постійно використовую двічі на тиждень, як мінімум, на ніч, і сплю з нею. Ну, а коли ще добавлю маселка, то е, відчуття таке зволоженості, оцей запах такий, комфорт для шкіри теж має, ну, велике значення, як і емоційно, так і для здоров'я моєї шкіри. От, також олійку я додаю у активну ліфтинг-сироватку із системи TimeWise Repair, що дозволяє мені зробити масажною насадочкою в щітці Skinvigorate Sonic, зробити процедуру якби гідромасажу такого, навіть не гідро, а лімфодренажного масажу. От, я роблю це дві хвилинки на день, всього дві хвилиночки і вечором, коли більше часу є.
От, е, взагалі олійку цю люблю наносити на кінчики волосся, теж, бо доглядаю за волоссям, і після кожного миття, е, буквально на вологе волосся, я теж е, на ручки трошки розмішала і от просто на самі кінчики наношу. Воно зволожує гарно, волоссячко таке м'якеньке стає, ніжне. Ну і ще куди я наношу? На кутікулу, от, на ліктики, да, там, де у вас суха шкіра. Е, буває так відчуття, що десь некомфортні якісь, ну десь може бути шелушіння, теж можна нанести цю олійку. От взагалі це засіб, е, який, ну, на мою думку, має бути у кожної жінки. Хоч наче він і дорого коштує, е, окремо олійка тисяча двісті тридцять гривень, але її тут багато, тридцять мілілітрів, її, ну, крапелиночку треба, тут оця піпеточка дуже економічно от, завжди допомагає використовувати цей засіб. Ну, надовго, надовго, на рік, мабуть, точно вистачає. От. І ще четвертий косметичний засіб, навіть такий, даже не косметичний, я скажу, більш, ну, корисний засіб із цієї лінійки, це зволожувальний стік Naturally. Теж ось цей мій стік принесла сьогодні з дому. У мене тут залишилось, ось бачите, граминочка його. Куди використовую його? Ну, найбільше отримують задоволення це мої губи від примінення цього стіку. Взагалі, цей стік – це така формула дуже інтенсивно зволожувального крему, такий як у нас восковий крем, подібний, тому що тут в складі теж три вида восків, які глибоко зволожують, запирають вологу. Якщо є десь сухості, потріскання, якісь є шелушіння, то цей стік наносите прямо на ці місця. І він збагачує вологою, насичує вологою і створює максимальний такий результат. Люблю цей стік, дуже зручно його в косметичці з собою, навіть кудись їдеш, вкинув, і він може бути як такий засіб, навіть зволожувальний для всього обличчя. Що мені подобається, що він не блищить. Якщо ви наносите навіть на личко, немає оцього жиру, блиску на обличчі. От, на руках от я нанесу, теж немає. Ручки з собою там вкинули, навіть як така екстрена допомога для рук. От, десь якісь тріщинки, раночки, і має таке сяєння, така шкіра жива, красива, якась здорова.
Е, ну, на перший погляд, всі ці засоби досить недешеві, да? Але їх вистачає дійсно надовго. Ну і така процедура, яку ви можете самі собі створити, якийсь свій особистий рецепт віднайти, буде вам слугувати як джерелом натхнення і здоров'я вашої шкіри. От я ділюся своїм, своєю любов'ю до цієї лінієчки. Я її дуже люблю, вона в мене постійно є. От, якщо якийсь засіб закінчується, я його замінюю. І тобто в мене, в мене він постійно є. Ось уже готую новий стік на заміну цього. Покажу, як новий виглядає. Ось ви знімаєте, тут така кришечка теж. Ну і подивіться, як його багато. От тут фактично дуже-дуже-дуже багато. Ось. Ось така велика-велика помада. Бачите, повністю. От він вкручується, викручується. І теж без запаху. О, так. Така красота, таке щастя, що у Mary Kay все це є. І ми з вами маємо можливість зараз, от в серпні, замовити всю цю лінійку. Всю. І ще й в подарунок отримати еко-косметичку. Вона у нас була в подарунок, коли з'явилася ця лінієчка на початку. Да? От, і зараз компанія нам теж зробила такий, таку можливість, такий подарунок. Покажу вам цю косметичку. Ось вона із такої якоїсь ляної тканинки. От, мені взагалі подобається, я люблю еко-сумки, еко-косметичку. Вона дуже така, ви бачите, велика. Туди можна і засоби поскладати всі. Ось я всю систему поскладаю. Ось так. Бачите, ще скільки тут місця є. От, і е, така, сюди все поміщається навіть. І якщо треба розчоски, все, що я сюди її грузила, грузила, грузила. І можна потім навіть її попрати, коли вам там захочеться. Тобто вона гарно в догляді теж себе веде. От, ось така можливість зараз є. Заявлено до тридцять першого серпня от, в продажі. Ціна всього набору три тисячі вісімсот десять гривень, це без знижки консультанта. А зі знижкою це десь дві базові одиниці, ну приблизно десь буде дві тисячі триста гривень, ну приблизно. Якщо ви виділите собі ці кошти, то осінню і зимою ви будете мати додаткове зволоження і додаткове джерело комфорту.
Любимо свою шкіру, бережемо і шкіру, і себе, і свої емоції, і наповнюємо себе, створюємо собі ті моменти радощі, які нас заряджають, які нам допомагають. От, відчуваємо цю всю красу на собі і даруємо оточуючим теж оці прекрасні відчуття разом з продукцією Mary Kay. Я дуже дякую вам за те, що ви слухаєте мої відео, що ви прислухаєтесь до моїх порад. Мені це дуже цінно, я хочу бути корисною для вас. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підтримуйте його. Можете відправляти своїм друзям, клієнтам, хто хоче більше дізнатися про нашу чудову ексклюзивну лінійку Mary Kay Naturally. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Пока-пока!